І усім привіт! І сьогодні я побудую дім губки Боба на сервері ASMP, а також приєднаюся до клану Сонця. Ну і не буду довго затягувати, ми починаємо! І спускаємося у шахту. І це перші діаманти.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Також перша редстоунова руда.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Сервер ASMP – це сервер, на якому кратери від кріпера закладаються 2 дні. Ось це база клану Сонця. Я її поміг трошки будувати, але не сильно. Бо більшу частину побудував її голова Магма.
Blood in circulation, one step at a time, yeah, that's how you make it.
Я захотів, якщо чесно, знайти кріпость, але, на жаль, мене там чуть би ледве, ледве не вбили. Зробив хоча б якусь броню та відправився у плавання в пошуках нових земель, а точніше нового шляху до Індії. Уті-путі, які гарнесенькі, скільки вас тут? Четверо, п'ятеро, шестеро?
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though.
Все прекрасно, це ідеально, це найкраще, що я бачив в своєму житті.
I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative
Інколи так буває, що ти помираєш. Як жаль.
never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make
І продовжуємо наші походження за діамантами.
Time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it.
Ура! Єсі! Ми виграли цю гру. Ми знайшли нові діаманти.
Man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Починаємо добувати ресурси для нашого дому тире ананаса.
Good day, wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Ну і про пісок також не потрібно забувати. Ну і відправляємося у подорож, щоб знайти пустелю, кактуса і ще зелений барвник. I believe butterfly, I believe butterfly.
Дивлюсь на це сонце і думаю, яким би класним було б моє життя, якби не було тої сраної рашки. Хух, я вдома без кактуса, але це не важливо, бо я ще не почав будувати. А це вже середина відео. От блін, а тут я не подумав, під водою будувати з схематикою — це якась реально тортура. І мені не хватило трошечки-трошечки бетону, тому я починаю. І якось ось так воно виглядає з листям замість зеленого бетону.
Get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Ферма тростини, щоб можна було торгуватися з жителями.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Ну і перші діамантові чобітки на моїх ногах. Не забув я і про нагрудник і шолом, який уже на мені. Добув трошки дерева і зробив ремонт в своєму домі, а то там нічого нема, просто факели.
I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
Ну і на цьому я буду закінчувати це відео. Пишіть, що мені ще побудувати на цьому або ж на будь-якому іншому сервері. Також у мене є Telegram канал, можете підписатися. Але найголовніше, не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. До нових зустрічей. Па-па!
Other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds.